Доброго дня, доброго вечора. Ми з України, вечір прийшов. І ми знову печемо пиріжки. І не дивуйтеся, що ми їх печемо. Ми їх пригощаємо ними людей. Ми їх самі їмо, ми їх любимо, вони дуже смачні, вони дають таку ауру неповторну в хаті. Вони е, взагалі, ну, допомагають вижити в даній ситуації дуже непростій. І не, ді- не тільки нам, тим, що ліплять, а й тим, хто дивиться. У нас із сиром пироги. Вона його цілує, а він їсть пироги, да, дядь Толя?
Угу.
Да, да, і ми от будемо сьогодні із сиром. Так, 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 так. Так.
Много положила.
У нас, як завжди, два повара. Повара, не повара, а як називається?
Пекарі.
Кулінара.
Кулінари, так.
Аневризмы грудного брюшного отдела.
Так. Це в нас Зоя кулінар, вона теж у нас робить. Всі працюють, всі працюють, всі, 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 всі працюють.
Чого?
Ось така шишу, шишечка і зараз буде.
Вона ще не виглядає.
Так.
Он мне в Детройте в руки дал. Читайте в газете.